Майже 3 сотні дітей в одностроях шикуються біля пам'ятника Шевченкові та під барабанний дріб вирушають до Михайлівського собору.
Напрям прямо, ходом, руш!
Вже другий рік поспіль на Михайлівській площі урочисто приймають до своїх лав українські скаути. Перед присягою обов'язкова молитва та гімн Пласту.
Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Вкраїні придбать.
Дев'ятирічний Тимофій нині вступає до Пласту. Торік улітку друг пластун запросив його поїхати у табір. 2 тижні хлопці жили в наметах, слухали лекції про козацтво та українських діячів. Хлопцеві настільки сподобалися скаутські будні, що, не вагаючись, вирішив стати пластуном. До вступу майже не готувався.
Ми вивчали пісню.
А як довго?
2 дні.
Нині, як і більше 100 років тому, українськими скаутами стали 40 новачків. Їм пов'язують жовті хустки. Змінити їх на інші вони зможуть за умови.
Ти тепер офіційно пластун новак. Цю хустку маєш право зняти тоді, коли зробиш добру справу.
Пластунами були Степан Бандера та Роман Шухевич, відомі сучасні пластуни Квітка Цісик і Любомир Гузар. За часів радянської влади пластові організації були заборонені. Нині ж президент Петро Порошенко передав особисте вітання пластунам. Чимало пластунів загинули, виборюючи свободу як під час визвольних змагань, так і у нинішній війні на Донбасі.
Понад 100 славних українських скаутів у зоні проведення антитерористичної операції мужньо захищають нашу державу, відстоюючи її суверенітет та незалежність. Вічна слава героям-пластунам, які віддали своє життя за Україну: Віктору Гурняку, Марку Пославському, Євгену Подолянчику.
Пластуни завжди були активні в тому, щоб творити українську державу. Відповідно, наш день народження нашої організації – це вшанування всіх тих героїв, що допомагали Україні, жертвували своїм життям, часом, силами заради неї.
Після урочистостей для новачків та дорослих влаштували традиційні теренівки – квести містом. А ввечері на дітей чекає ватра на Замковій горі. Варвара Плітус, Віталій Кононов, П'ятий канал.